І так, всім привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні у нас друга частина по проходженню гри Far Cry 4. Будемо зразу ж стартувати. Я тут уже, як бачите, трішечки підучився грати. Тут у нас є ось таке от селище. І нам треба буде йти на місію якусь, але це вже не зараз. Так, мені би на карту зайти. Ага, тут є карта. Карта, зараз буде у нас місія така тут десь. Так, ага, тут у нас тільки ми тут ще навіть нічого не пройшли толком на цій карті. Так, то ми потім будемо з цим всім розбиратись, добре. Що у нас тут є? В принципі, тут у нас є люди всякі. Ага, зброя моя. Збройка є, добре. Ну що, давайте вирушати тоді будемо. У нас тут також всякі хатки є і так далі. Можливо, якийсь транспорт можемо зараз подивитися тут знайти, щоб я пішкарисом собі толком і не ходив. Ага, є тут транспорт, добре. Також, поки я зараз буду їхати, хотів би попросити вас також підписатися на мій Telegram-канал. Посилання, звісно ж, є в описі саме собою. Також хотів би попросити підписатися на мого друга Нексора. Посилання в описі, який також знімає досить цікавий контент, тому... Опа, стріляти навіть можна. Прикол. Добре, поїхали тоді, зараз будемо вирушати туди, де мені треба. Ага, моя місія тут 25 метрів, типа. Ага, вот куди мені треба, я понял. Ага, нам тоді поки що не треба тут сюди. Ладно, на транспорт нам не треба. Ми зараз будемо їхати трішечки по... Бляха! Я не можу вилізти, я застряг. Походу, не виїду. Ага, ні, вилізу, вилізу. Та бляха. Коротше, добре. Є у нас тут канат, я замітив. Давайте тоді на ньому якось. А як тут, в принципі, на ньому летіти? Ага. Це зачепив я трос. Ми вирушаємо. Саме собою. Так, добре. І все, сюди. Також у нас є автомобілі. Воу. Тут є транспорт, але я хочу поїхати на квадроциклі.
Хорошо, что ты здесь. Товар меняется. Сегодня одно, завтра другое.
Так, як стріляти?
Ага, ладно, поїхали. Також тут є. Ага, тут це у нас карта, я поняв, добре. Вирушаємо тут 100 метрів до нашої точки. Так скажу, буде багато. Зараз будемо пробувати також пройти ще одну місійку. Саме собою. Ага, перевірити місце аварії. Я тут кудись вже, так скажем, вирушив. Бляха. Трішечки, може, незручно повертатися, але добре. Це у нас що таке місце аварії чи що? Давайте тоді подивимось, чим я можу тут допомогти. Живий чи не живий? Так, я знайшов якісь патрони, також саме собою бабки. Ну, тут, в принципі, нічого такого цікавого і немає, напевно, що. Ага. Я бачу, трос є. Кішка, ага. Я собі кішку взяв. Ти що, сюди? Також мені треба до колокольні добратися. Ну давайте тоді, в принципі, зацепимося за наш тросик. Тут є у нас. Також трос, ага. Так, все, кішку ми використали. Так, а як її забрати тепер знову? За собою. Я забираю, добре. Куда? Вверх. Вверх, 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 вверх. Як забрати тепер її за собою? Мені треба забрати її все-таки. Вона в мене хоча б залишиться? Ладно, поки що на цьому не будемо зациклюватись, підемо далі. Ага, походу. Ага, ні, кішечка в мене збереглася, добре. Так, кішка. Поїхали. Бляха, тут треба розхитатись, я поняв. Треба розхитатись. Куда? Ні, на жаль. А, стоп, все, до гори треба далі, окей. Я, на жаль, впав. Не знаю. Опа, це що таке у нас тут? Я хоча б не здох. Хоча б не здох. Ладно, давайте обшукаємо. Підберемо його зброю, а хай буде. Підбираємо. Його ревік, ага. Ладно, це саме собою. Пістолет мені не так сильно потрібен. Мені більше калашик по душі. Ага. От сюди мені треба використовувати кішку.
Ага, зараз я буду використовувати кішку ще раз. Та кішка пішла, все, пішла, пішла, пішла. Пішла кішка, є, добре, все. Пробуємо залазити далі. Так, все є, акуратно, залазимо. Добре. Так, ми до якоїсь колокольні прибігли. Ага, тут треба бути акуратно, я так поняв. Шуму не наводити. Типа, окей. Колокольні. Ага, от чим я займаюся зараз.
Кто, сука, стрелял?
Тут саме собою ще хтось точно буде.
Говорит Министерство по связям с общественностью и социальной гармонии.
Перезарядка, перезарядка. Нам треба на колокольню зараз. Так, перехватити сигнал. Хіба я знав би я, де це все робити треба. Так, добре. Назад, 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 як ага, перепригнути. Добре. Як сигнал цей весь перехватити? Тому що я не дуже тут шарю, що робити, як тут, в принципі, робити. Добре. Забираємось до гори. Акуратно, ага. Акуратно тут треба було. Добре. Так, добре, дошечки ламаємо. Саме собою. І пробуємо зараз будемо перехвачувати цей сигнал. Забираємось на ще одну вишку. Ага, тут ми просто до гори повземо.
Министерство отношений с животными. Помогите сохранить фауну
Так, окей. Забираємось до гори.
На редких животных
Єбано, тут уже висота така, так скажімо,
все прочие должны
досить велика висота. Якщо я впаду, то я точно грохнусь.
размножались без помех. Сообщайте о случаях браконьерства властям, преступники не избежали
Так, добре. Продовжимо. Ага, тут у нас є також драбина якась, ладно, полізли.
Пэган Мин благодарит вас. Да озарит вас его свет.
Ага, є сигнал, перехвачуємо сигнал зараз тут. Так, є. Так, добре, добре. Ага, колокольню я, в принципі, тут щось там зробив з колокольнею, ага. Ну все, я типу пройшов. Ферма. Ага, ферма Прабхакара. Угу. Добре. Розберемося дом старого Іші. Угу. Приют Кіри.
Навики. Ну, взагалі-то я хочу свою місію пройти вже. Завдання давайте тоді спробуємо виконати, точніше. Навики щось там є, ладно, це вже ми потім глянемо. Я б хотів виконати просту місію вже цього разу, тому що... Ага, все. Завдання виконано, пропагандистська машина, я виконав завдання. Ага, я поняв. Давайте тоді спустимося по цьому тросу. Швиденько. Та також виконаємо ще якесь завдання обов'язково ми. Я по суті місію пройшов уже якусь там. Ага, прогрес. 4 із 32, в принципі. Давайте тоді виконаємо, напевно, що ще одну місію зараз чи як? Напевно, що зараз поїдемо. Будемо продовжувати це все якось виконувати, ладно. Ну, до речі, досить цікава гра цей Far Cry. Сподобався капець. Ще й проходити його для відео.
Аджай, это Сабал.
О, є.
Вижу, ты разобрался с вышкой.
Ага.
Молодец. Винт! Прием! Это ты?
Поставки в золотому путі.
Не знаю никого с таким именем. Проклятие!
Угу, все.
Опаздывает! А ты кто?
Ага.
Аджай Гейл. А ты кто? Аджай Гейл? Минуту. Да, Аджай, я тебя знаю.
Зараз ми тоді... Опа, тихо, куди я, як звідси вийти, ага, все.
Я Гопал из Золотого Пути. Может, ты нам поможешь?
Зараз ми йдемо на, я так розумію, ще якесь завдання виконувати за ті грузи.
Мой отряд ищет припасы, но у меня не хватает людей.
Я поняв.
Армия короля ждет посылку от снабженцев. Шлю тебе координаты мест, куда сбросят груз.
Добре.
Забери все раньше, чем это сделают солдаты. А что все-то? Припасы. Нам пригодятся.
Пробуємо тоді йти на ці грузи.
Ладно, я все заберу.
Так, доїжджаємо. Ага, все, я доїжджаю вже, бляха. З цим квадроциклом трішечки управління треба звикнути, ага. Транспорт, добре. Давайте тоді до гори якось пробуємо прокатитись. Можна? Чи не можна? Ага, до гори не можна, я це поняв. Будемо пробувати самому тоді лізти туди. Ага, я прийшов кудись. Куди я заліз? Мені сюди не дуже то й треба. Ага, не прострелити двері, я тебе поняв. Читати. Бла-бла-бла, окей. Окей. Йдемо далі. Трішечки не зрозумів, що робити. Ладно, зараз попробуємо. Трішечки шарю, як це все робити. Як тут це все збирати? Так, я бачу типа. Обшукаємо його, звісно. Ага, груз бачу, походу.
Первый груз есть.
Ага, я поняв, як це збирати.
Супер. Еще один. Удачи.
Так, в принципі, понятно, ящик є, окей. Ага, тут. Ні, мені треба наверх. Наверх мені навряд чи треба тут. Також ящик я не проламаю, я тебе поняв. Тут був перший десь груз. Все, мені треба до гори. Просто до гори бігти, та й все. То я, в принципі, виконав ще якесь завдання. Нормально, нормально. Ага, там от наверху я прям бачу. А ти свій чи він свій чи не свій? Ти хто такий взагалі?
Особо не лихач.
Все, забираємо тачку. На машині зараз поїдемо.
Нет, нет, нет!
Так буде хоча б пошвидше. Доїхати до цього мого, так скажемо, завдання, яке я зараз буду виконувати, все, я вже, в принципі, до нього доїжджаю. Бляха, акуратно. Поки що я тут маю вийти. Так, тут у нас що таке є? Не поняв прикола. Ага, там наверху десь груз є. Я поняв, куди бігти далі. Ну, можна, в принципі, і на машині спробувати доїхати. Давайте тоді попробую на машині заїхати, тоді все-таки. Мені так буде, в принципі, набагато зручніше. Так, все, ну, вроді би мало би заїхати. Бляха, застрягає трошечки. Все, хана, ні, я пішкарсом туди дойду. Пішкарсом, коротше, все. Бо з машиною сюди забиратися це не варіант, мені все-таки буде пішкарсом, це легше робити. Блять. Йобані гори. Так, о, є. Де? Що йобнутий? Долбойоб, сучка, сучка, куда, блядь, ты долбойоб, я раздохну, чмо. Что там, блядь, пизда, сука. Просто, сука, пиздец. Я ебу с тим Far Cry. А, я тут. Клас.
Піздець, ладно. Побачимося вже на місці. Так, все, коротше.
Но приказ
Доставив я цей груз на місце.
пускать.
Угу. Що далі? Куди мені йти? Я не поняв. Поставку якусь я виконав, добре. 27 тисяч отримав, о, єба сюди. Куди мені там іти далі? Хотілося б якесь завдання ще взяти, в принципі. Ага, треба, я би хотів місію якусь виконати. Так. Карта. Так, це у нас я, а це у нас що таке? Так, добре. Ага. Горний ресурс, ферма Прабхакара. Ну, я би собі сюди пішов краще. Добре, йдемо на цю ферму. Напевно, що я правильно йду. Що там твориться? Де я є взагалі? Тут твориться, йо-моє. Типа обшукати можна? Хто що куди робить? Ай! Горю, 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 тушися, тушися, тушися. Горю, бляха, ти що? Дурний. Ладно, біжимо на якусь там ферму. І будемо там пробувати щось робити. Так. До речі, я не знаю про місії, в принципі. Не знаю, чому я не можу місії прості виконувати. Але пробую на ферму бігти. Угу. Біжимо, значить, тоді. Туди. Так. Бачу квадрик. А, це, я так розумію, селище наше має бути. Бляха, я ще не можу залізти сюди. Ладно, обійдемо, не біда. Не біда. Обходимо. Во, є підйом.
Тако. І йдемо до гори. Я не знаю, про що буде в цьому завданні, але попробуємо пройти. Я, правда, не знаю, чи я виконую прості місії, чи я їх просто якусь фігню страдаю. Але все одно я проходжу. І це вже дуже важливо. Так, що у нас тут? Прийшов я кудись. Ага, анімація іде, я поняв.
Сабал сказал, это не для меня.
Что, уметь защищать себя?
Ну, це можна, в принципі, скіпнути. Чи як?
А, турист.
Турист.
Я Амита. Это Бхадра.
Привет.
Ага. Я типа турист.
Слушай, ты прости меня за тот раз. Идет война.
Ага.
Мы теряем бойцов, а дел все прибавляется.
Типа війна йде в цій грі. Я понял, що я все, понятно.
Помочь?
Да. Можно. Сходи на ферму Канан. Хозяйка уже стара, надо бы помочь ей избавиться от диких зверей.
Угу. Угу. Все, а як скіпнути?
Все должно быть тихо, так что вот.
Можна чи не можна?
Бхадра, что ты... Подними. Поехали.
Ага, лук, я понял.
Вот так.
Угу. Я понял. Йдемо на ферму тоді. А, це треба сюди йти в цю сторону. 300 метрів, йо-моє. Ще б встигнути. Окей, квадрик, квадрик, квадрик. У мене просто тел сідає, я хотів би встигнути пройти завдання. Попробуємо, може щось і вийде. Так, окей. Їдемо тоді. Ми там мали би швиденько доїхати цьому апаратику. Так от. Наліво, повертай швидше. Ага, є, все, я приїхав. Я тут.
Черт.
Q, так, у нас тут є. Поговорити з Канан. Ну і, ага, це що таке у нас? Як з нею поговорити, алло?
Я от Амиты, она сказала, у вас проблемы со зверями.
Ага. Угу, бачу конкретні проблеми.
Амита, я понятия не имею, что мне делать.
У мене пістолетів ще немає.
Волки не редкость на ферме Канан. Она не один десяток убила. Но в этом году они особенно агрессивны.
Капець. Це якась канібалка якась.
Логово волков неподалеку.
Чисто.
Перебей их всех. Думаю, у Канан найдется что-нибудь, что тебе пригодится.
Йо-моє, тварин вбивати.
Да, Джай. И шкуры сдери. Пригодятся.
Ага, займіть позицію. Шкура тибетських вовків. Я поняв. Давайте до гори тоді запригнемо. Я поняв, що робити. Добре, попробуємо пройти. Йдемо охотитися на цих малих чудиків. Давайте сюди заберемося. Є. Є, шкура. Тепер шкуру, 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 шкуру треба. Здираємо шкуру. Один є. Другого треба тепер. Ага. Использувати фотоапарат, я понял. Що там є у нас? Не бачу, окей. Ладно, фотоапарат можемо забрати, бо нам треба бігти туди. Ми потім ще юзнемо цей фотик. Не біда, я так думаю. Ага. Волче логово? Я туди не хочу йти, ти що? Гребать, ну це вже буде дико, дико. І важко таке пройти. Давайте подивимось, хто у нас тут є. Бачу хіба поки що одного. Давайте завалимо його тоді поки що. Нехай я не можу його побити. Біда. Куда йдеш, дурак? Куда? Ти дурак? Ти дурак? Ти зітреш мене зараз? Чорт. Роздохну, дурак.
Бляха, дурачок чи що? Я пердолю, такий дикар. Ладно, шкури зроблю. Прогрес буде хоча б. Тибейські ті шкури чи що то. До речі, стріли не безкінечні у мене, кінчаються потроху. Що було би непогано, якщо я буду стріли підбирати. Ага, все. Можна так робити, окей, було би непогано, щоб я це робив. Так ти тут вовче логово є. Ага, я тебе поняв. Тут якийсь тип уже мертвець. Ага, вовче логово, це нас сюди, я так поняв, іти треба. Дивлюся, вовк повзає. Ти чорт якийсь чи що? Іди сюди, попадайся мені під стрілу. Ішак. Хана. Дурак, що дурний? Що дурак? Що дурник загриз мене, чорт. Дивися, загриз. Клас. Угу. Угу. Походу, добре. Давайте поки що на цьому ми закінчимо, тому що телефон сідає. Також давайте сохранимося звідси, це саме головне. Лінія контрольна точка. Все. Нажати з постійної контрольної точки. Ну і типа, на цьому поки що все. Ми будемо закінчувати. Я дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто був зі мною на протязі цього відео. Також не забувайте підписуватись на мій канал та очікуйте майбутніх відосів по цій грі. Тому всім пока, очікуйте третьої частини. Пока-пока.